Їхні імена будуть жити вічно. Перестало битися серце нашого земляка, захисника України Романа Карбовського. Після отриманого поранення у бою за кілька днів він помер у лікарні.
Кожна втрата на війні – це біль і горе не лише для рідних загиблого героя-захисника. Разом із ними сумує вся громада, адже йдуть за межу вічності найкращі сини й доньки. Сьогодні на міському кладовищі Горішніх Плавнів ховали Романа Карбовського. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року йому мало виповнитися сорок чотири роки. Попрощатися із Романом прийшли друзі, колеги, міський голова зі своїми заступниками.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Романа Миколайовича Карбовського. Народився Роман дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Полярний Мурманської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році родина переїхала до Комсомольська. Після закінчення загальноосвітньої школи номер два навчався в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. Працював на підприємствах міста, у товаристві «Леомі Оригінал», потім у місті Дніпро. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з сім'єю повертається в Горішні Плавні, працює у товаристві «Ферострой». двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року був мобілізований на російсько-українську війну. тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання солдат Збройних сил України Роман КАРБОВСЬКИЙ отримав важке поранення, а двадцять третього липня помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Світла і вічна пам'ять про подвиг Романа Карбовського назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України.
Слава Україні!
Прощальний ритуал. Військові передали на вічне зберігання родині загиблого синьо-жовтий прапор як символ держави, що захищав наш земляк. Поховали солдата Збройних сил України Романа Карбовського в Горішніх Плавнях на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.